Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин. Сьогодні п'ятниця, 7 листопада, 1353 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ми незламна нація і нас не лякають ані виклики воєнного часу, ні життя за графіками електропостачання. Адже кожен розуміє, стабільність енергосистеми – це теж спільна боротьба. А обсяги обмежень споживання електрики, які оновлює Укренерго, змінюються постійно. Тож іноді знеструмлення відбуваються одразу по кількох чергах. Щоб дізнатися, коли саме світло буде у вашому домі, перевіряйте актуальні графіки погодинних відключень Хмельницькобленерго. Та пам'ятайте, раціональне споживання електроенергії – це ще один спосіб підтримати нашу енергосистему та допомогти країні вистояти. А про головні події п'ятниці на Хмельниччині розкажемо за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
З енергією, але без ризику. Безпрецедентні атаки ворога на енергетичну інфраструктуру змушують українців дедалі активніше користуватися альтернативними джерелами живлення – генераторами, павербанками, зарядними станціями та сонячними панелями. Та разом з цим зростає кількість небезпечних випадків, спричинених неправильною експлуатацією таких пристроїв.
Існують декілька видів генераторів – бензинові, дизельні та газові генератори. Генератор повинен працювати лише на відкритому повітрі або під навісом із негорючих матеріалів. Ніколи не вмикайте генератор у приміщенні, навіть із відкритими вікнами чи дверима. Під час роботи він виділяє чадний газ без запаху, кольору чи смаку, але смертельно токсичний. Отруєння не відбувається непомітно, тому встановлюйте генератор не ближче, ніж 6 метрів від будинку, вікон і дверей. Заправляйте лише після повного вимкнення і охолодження двигуна. Навіть кілька крапель пального на гарячому металі можуть спричинити займання.
Ба більше, не можна підключати генератор напряму до домашньої електромережі. Робити це потрібно через сертифіковані розподільчі щити або перехідники, які встановлює електрик. Небезпечні в експлуатації саморобні схеми, котрі люди конструюють власноруч.
Газові моделі працюють тихіше та економніше, але мають свої особливі правила безпеки. Використовуйте лише сертифіковані шланги і редуктори, що підходять для вашого типу генератора. Перед запуском перевірте герметичне з'єднання. Якщо є запах газу, не вмикайте, перекрийте подачу і провітріть місце.
Балони встановлюйте лише вертикально на відкритому повітрі, подалі від нагрівальних приладів і полум'я. Не використовуйте пошкоджені або прострочені балони. Не робіть саморобних підключень, це може призвести до вибуху.
Окрім генераторів, на підмогу українцям приходять павербанки. Рятувальники радять регулярно перевіряти стан кабелів та не залишати прилади без нагляду. А під час заряджання не накривати їх тканинами, аби уникнути перегріву.
Незалежно від того, яким джерелом енергії ви користуєтесь, не торкайтесь техніки мокрими руками. Тримайте обладнання подалі від дітей. Перед підключенням перевіряйте справність і сумісність приладів. Якщо відчули запах гару, перегрів чи деформацію, негайно припиніть користування. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте 101.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал. Поверніть героїв додому. У центрі Хмельницького рідні військовослужбовців, котрі перебувають у російському полоні або вважаються зниклими безвісти, провели уже традиційну акцію підтримки. Поруч зі світлинами своїх близьких люди тримали в руках десятки плакатів із закликами до влади та міжнародної спільноти задля повернення українських захисників додому. Серед інших дружина жителя Хмельницької громади Павлюка Віталія. Чоловік зник безвісти 13 травня минулого року на Куп'янському напрямку. З того часу жінка про коханого не знає нічого.
Ну, він казав, що він буде виходити на позицію, але більшість говорили, що він, ну, буде не іменно на бойовому, а копати окопи, ну таке. Так вийшло, я так поняла, що там не було кому, чи як там, ну так говорили. І виходить, що він пішов. І з того моменту нічого ніхто не говорить. Я думаю, що потрібно більшість структур визивати, щоб вони бачили і знали, що, ну, що от ми стоїмо не просто так, ми шукаємо рідних.
Вічна пам'ять про захисників. На фасаді ліцею у Голозубинському старостинському окрузі відкрили три меморіальні дошки. Пам'ятні знаки встановили на честь Володимира Варфоломєєва, Ярослава Домбровського та Миколи Мазура. Усі вони випускники цього освітнього закладу. Володимир Варфоломєєв загинув 18 червня 24 року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Ярослав Домбровський 25 жовтня 24 року під час мінометного обстрілу поблизу Миколаївки Покровського району. Микола Мазур поліг 3 червня 25 року біля Сіверська Донецької області. Рідні загиблих захисників із сльозами на очах торкнулися меморіальних дошок, увічнюючи пам'ять про найрідніших. А вчителі, учні, місцеві жителі та представники громади схилили голови, віддаючи шану своїм землякам.
Нехтування правилами любительського рибальства. У жовтні Хмельницький рибоохоронний патруль викрив 58 порушень природоохоронного законодавства. Загалом інспектори оформили 15 актів, вилучили 22 заборонені сітки та нарахували збитків рибному господарству України на понад 16 тисяч гривень, а сума накладених штрафів становить 2040 гривень. Аби порушень у цьому місяці було менше, нагадуємо, що з 1 листопада діє заборона вилову риби на зимувальних ямах.
Дорожники працюють безперервно. На автошляху Хмельницький, Віньківці, Дашківці триває капітальний ремонт мосту. Наразі на його правій стороні влаштовують нижній шар асфальтобетонного покриття з крупнозернистої суміші. Паралельно фахівці завершують монтаж гофрованої металевої конструкції, труб, що забезпечують водовідведення та зміцнюють споруду.
Усі зазначені роботи виконуються без зупинення транспортного потоку. Відтак, просимо усіх водіїв бути максимально обачними і обережними на ділянках, де працює спеціалізована будівельна техніка, завчасно знижувати швидкість транспортних засобів та звертати увагу на тимчасово встановлені засоби організації дорожнього руху.
Не розминулися на дорозі. У Хмельницькому на вулиці Святослава Хороброго зіткнулися два легковика – «Тойота» та «Лексус». Останній в результаті удару перевернувся на бік. На місце події одразу прибув черговий караул пожежно-рятувальної частини. Рятувальники від'єднали акумуляторні батареї автомобілів від систем живлення, аби запобігти можливому загорянню. За інформацією ДСНС, внаслідок аварії ніхто не постраждав, а усі обставини інциденту поки встановлюють правоохоронці.
По-справжньому осінніми будуть вихідні. Синоптики прогнозують тумани та невеликі опади.
Погоду цими вихідними на Хмельниччині обумовлюватиме поле підвищеного тиску, тому очікуємо погоду без істотних опадів. Лише в день неділю можливий невеликий дощ. В нічні та ранкові години в окремих районах видимість погіршуватимуть тумани, вітер південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-9 градусів тепла, у місті Хмельницькому 4-6 з позначкою плюс, вдень по області 8-13, у обласному центрі 10-12 градусів вище нуля.
Такими були головні події п'ятниці. Ще один непростий тиждень добігає кінця. Попереду вихідні – час, аби відновити сили, провести його поруч із близькими та підтримати одне одного. Водночас пам'ятайте, війна триває. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте та негайно прямуйте до найближчого укриття. Подбайте про власну безпеку та заздалегідь перевірте тривожну валізку з найнеобхіднішими речами. Також не забувайте про необхідність ощадливо споживати електроенергію. А за подіями в регіоні та країні слідкуйте на нашому сайті та сторінках у соцмережах. Мирних і спокійних вихідних. Бережіть себе, свої родини та вірте в Україну. До зустрічі наступного тижня.